Дорогі наші читачі, сьогоднішня наша зустріч незвичайна. Ми відзначаємо День поезії. Поезія для кожного з нас не просто жанр літератури, рядки улюблених поетів, знаних ще з дитинства. Це безмежний світ, дивовижний вимір, у якому перебуває душа, зачарована таїною слова. Ще пахне сіно, ще рояться оси, ще у дуплянках солодко медами.
Живу і гину, благословляю біль твоїх тенет, цю грудочку тепла у всесвіті людини і всесвіт цей акваріум планет.
Мені наснилась перемога, і хоч красива й молода, прийшла уранці до порогу, але важка її хода. В її волоссі золотому вплелися пасма сивини, в очах блакитних стільки втоми, і біль, і гнів, і жах війни. Чоло глибокі зморшки горя, а серце рана, що кровить, пульсує в ній безмежне море скорботи, суму, що болить. Та усміхнулась, заясніла, мов тінь зігнала із чола, зайшла в мою хатину, сіла, сказала тихо: я прийшла.
Тобі я не пишу, бо вже не сила, несказане вже стало неважливим. Ти в ніч пішла, так пізно, просто. І крижаною стала осінь. Тоді, пригадую, тримав схололу мрію. Вона просила каяття та непочутою зомліла.
Пролунала у місті тривога, вона швидко пішла до підвалу, відчайдушно молилася Богу і відбою всім серцем чекала. Покусала до ран свої губи і, узявши у руки мобільний, написала: «Привіт, як ти, любий? Я кохаю тебе дуже сильно». Він прокинувся від феєрверків у холодній глибокій траншеї, не боявся війни або смерті, він завжди думав тільки про неї. Спрацювала підсвітка екрана, він дістав телефон обережно, відповів їй: «Вітаю, кохана, усе добре, кохаю безмежно».